Всім привіт із сонячної Іспанії. Компанія Realtor 3D і я, Ігор, знаходимось в сонячному місті Gandia, майже в самому центрі. І тут ми маємо чудову квартиру в оренду. Показую саму квартиру. Подивіться, який великий балкон, і скажу відразу, він тут не один. Ось вихід із холу на цей балкон і вихід із двох спалень також на цей. Це саме великий тут, який є, довгий балкон. Тепер поїхали дивитись саму квартиру. Відразу відмічу кондиціонер, подивіться, в якому стані, гарний, інверторний, майже новий. Ось це хол, тут можна відпочивати. Він гарної площі, біля 20 квадратних метрів ця кімната для відпочинку. Подивіться, які вікна, вони майже в підлогу. Є кондиціонер, місце для того, щоб повідати, відпочивати можна ось на цих кріслах і диван. Поїхали далі. Проходимо в саму квартиру. Що ми тут маємо? Ми маємо кімнату для зберігання різноманітних речей. За бажання тут можна влаштувати навіть ще одну спальню. Подивіться, освітлення світлодіодне. Дивимося ще. Друга спальня – це батьківська спальня, дуже велика. Ось таким великим повномасштабним ліжком з тумбочками, комодами. І як виглядає. Можна повісити речі там. Ну і вихід же ж на цей балкон. Ну, відкривати не буду, ми вже на ньому були. Пішли дивитись далі. Далі ми маємо кухню. Кухня все чистенько, все дуже охайно. Подивіться, яка чистота, навіть просто, щоб ви побачили. Кухня обладнана всією необхідною технікою. Значить, холодильник є, місця для зберігання є, он бойлер. Так, показую далі. Подивіться, навіть є пилосос. Тут все необхідне, всім вона, ця квартира облаштована. Навіть є невеличкий такий стіл з двома стільцями, щоб можна було там тут щось на кухні разом з дітками. Показую вигляд. Це п'ятий поверх без ліфту. Це, мабуть, один із єдиних мінусів, які є на цій квартирі. Але тут дуже світло за рахунок того, що це останній поверх, і це все світло потрапляє в всю квартиру. Тому виходить, що тут дуже затишно. Пішли дивитись далі. Цю спальню ми вже дивились. Це хол, це перша спальня, яку ми дивились. Маємо ще одну спальню, це третя спальня. Ось такого також немаленького розміру. Є все необхідне. Подивіться, комод, стілець, крісло, місце для зберігання речей таким чином облаштоване. Вид з вікна ось такого плану. Подивіться, такий ось гарний вид з вікна в цій спальні. Пішли далі.
Далі показую вам санвузол. Він відремонтований. Подивіться, яка плитка. Подивіться, як тут все виглядає. Все дуже чисто, дуже охайно, з душовою кабіною і з туалетом, з унітазом. Все з підсвіткою працює, є віконечко, щоб була гарна вентиляція. Пішли далі. Далі йдемо по коридору. І четверта спальня. Четверта спальня ось така, вона не дуже велика, з невеликим ліжком. Ну, для дитини саме-саме якраз буде зручно. Да? І ще один балкончик. Покажу цей балкон трошки меншого розміру. Зараз ми на нього виходимо. Ось такий балкон. Ось такий балкон. Сюди виходить у внутрішній дворик, але тут він не такий вже й великий. Ось саме ця ось вулиця прямо тут з цього балкону її також видно. Так, що маємо ще? Давайте подивимось. Ще маємо ось таке технічне невеличке приміщення. Тут знаходиться пральна машина і також є віконце для того, щоб була краща вентиляція. Вхідна зона виглядає ось таким наступним чином. Дзеркало, місце для того, щоб там речі можна було верхні тут повісити. І також ще одне вікно, тому дуже приємно, дуже охайно. І давайте вийдемо в сам під'їзд, саму, як виглядають ось сходи, да, і щоб це було все видно. Тут пахне, якщо чесно, ось зараз, мабуть, прибирання сьогодні було, бо пахне чистотою. Я думаю, що якщо це так сьогодні, то, мабуть, мінімум раз на один або не рідше, ніж раз на 2 тижні тут робиться прибирання. І ось такі сходи з перилами. А там вже такий, типу, як верхній технічний вихід на кришу. Ось туди можна вийти на кришу, на дах. Ось це так. Заходимо в квартиру. Давайте ще невеличкий огляд відразу. Дзеркало, віконечко, ще одне дзеркало. Дівчата це оцінять. Технічне приміщення з пральною машиною, коридор в саму квартиру. Далі йдемо по ньому. Перша спальня один, невеличка дитяча. Проходимо по коридору, ще одне дзеркало праворуч. Ще одна спальня, ось такого вже з великим ліжком великого розміру, з місцем для зберігання речей. Проходимо далі. Санвузол я вам показував. Санвузол класний, великий, просторий, з душовою кабіною. Хол виглядає ось таким чином, немаленький, з виходом на балкон, з двома вікнами. За рахунок цього він світлий, з кондиціонером. І пішли далі. Технічна кімната, можна зробити спальню для зберігання речей. Бачите, ну, пляжні речі, місто Gandia, море дуже поруч. Тому тут всі, хто тут живуть, знають, що десь треба ці речі зберігати. Або, може, велосипеди навіть, ну, є, місце є. Так? І четверта спальня, вже батьківська, така ось найбільша, найкрасивіша спальня в такому ось дизайні, з тумбочкою, з картиною.
І також з виходом на балкон. Це великий плюс. І ще раз пройдемось сюди. Це наша кухня. Кухня виглядає ось так, все чистенько, охайно, з холодильником, з витяжкою, газова плитка. Ось тут зберігаються всі необхідні речі, газовий балон під'єднується до цієї плитки. Ну, все зручненько, навіть 220 ось виведено. Ось так, з такими елементами декору. Ну, класно. Тому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, допоможемо вам зняти цю чудову квартиру.